Добрий день, шановне панство. Сьогодні 15, напевно, жовтня, і в нас на ніч вже передають біля 2 градусів морозу. І я, як кіт зі салом, ношуся зі своїми гарбузами і кабачками, ховаючи їх від морозів. Я тримав в теплиці, накрив гарно їх соломою і листям, все люкс було. А потім через якийсь час, десь пару днів назад, може тиждень назад, залізли 11 собак в тій соломі, постягували солому з гарбузів і зробили собі лігву. Потім видавили мені два шкла з теплиці. Ось. І я почав ховати в приміщеннях. От бачите, в мене гранулятор, біля гранулятора гранула, біля гранули кукурудза сушиться частково. Тут я сховав від морозу картоплю, під картоплею грушки. От. І мусимо все ховати від морозу, бо воно змарниться. Ось в тачці гарбузи. Гарбузи ті, що я бачу, що вони починали псуватися. Ось тут, бачите, вже от, його треба буде обрізати і в першу чергу згодовувати. Кабачки, я зараз іще ті гарбузи, які вже почали псуватися, там, де я бачу вже, от, ну, що вони будуть починати гнити, я їх теж сюди ну, завезу. То є приміщення, тут я тримав капусту, ой, капуста вже от мало що закінчується, тут в мене ось нутрії. І я хочу сюди ще гарбузи привезти, на купку поскладати, сіном обложити. Ну і я думаю, тут буде сіна, потім ще може клейонкою обложу, бо тої ночі має бути мінус 2, на наступну передають мінус 4. Ну, мінус 2 то ще так собі, а мінус 4 вже така температура, що вже треба трошки боятися, бо кабачки прихватять і вони масово почнуть марнитися. І в мене так іде більш-менш по плану, бо я маю ще грушки. От, а грушки ось капуста є, бачите, грушки. Я тут відкладав цілі грушки, а вони вже ті цілі, щоб довше зберігалися, бо я мав два мішка. А вони все рівно десь надбилася грушка і гниє. І тепер масово грушки, капуста і кабачки я помаленьку в такій послідовності згодовую, ще трошки картоплі даю тим, що того.
тим нутріям, що на відгодівлю, та всім даю потрошки картоплі. А тут я вже почав розбирати вольєри, вже зняв передню стінку місцями. Ну, але розбирати, робити то було набагато швидше вольєри складати, ніж розбирати, бо розбираю для того, щоб потім ще попробувати, напевно, використати той шифер, що є, для кліток, які я буду, думаю, варити. І почав робити, тепер думаю, може то ще перезимувати з тими клітками, ну, але ну, з тими вольєрами. Ну, але то вже таке, як вже процес пішов, то треба робити. Бо сьогодні, ще вчора з вечора, ну, планував, що я буду забій робити нутрій. З вечора ще почав розбирати. От. А тут мороз, жінка каже, йди щось роби, ховай, бо кабачкам і гарбузам буде капець. А кабачки, гарбузи, так як по плану, я думаю, що якщо буде все нормально, як? Поголів'я в мене нутрії зменшується. Зараз ще маю 14 штук на м'ясо пустити. Останеться мало, і гарбузи, кабачки 100% в мене будуть вони до, якщо не померзнуть, якщо морозів дуже-дуже великих не буде, то вони витримають в мене до січня місяця. А з січня місяця піде буряк, буряка є досить багато. Буряк, картоплі є теж досить багато лишньої. Все, дякую за увагу. Годуємо нутрій, пильнуємо їх. До побачення.